двадцять четвертого червня у Івано-Франківську на балконі багатоповерхівки вибухнув генератор. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Івано-Франківська. Рятувальники, прибувши до місця виклику, ліквідували пожежу генератора на балконі та не допустили розповсюдження вогню на більшу площу. На місці події вогнеборці евакуювали з верхніх поверхів будинку п'ять осіб, з них трьох дітей. Йдеться у повідомленні. Як зазначили у Де Ес Ен Ес, постраждалих на місці події немає. Рятувальники закликають неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки у поводженні з альтернативними джерелами електроенергії. Використовуйте генератор лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше шести метрів. Пам'ятайте, викиди з електроприладу є небезпечні для життя. Захистіть генератор від вологи. Перш ніж включати генератор, перевірте стан електропроводки. Не змішуйте різні види мастила, теж стосується і пального. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтесь, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самостійно конструкцію електроприладу. Завжди під рукою майте вогнегасник порошкового або вуглекислого типу. Під час гасіння займання відстань від насадки вогнегасника до електроустановки, яка горить, має бути не менше одного метра.